Ах, так, голодиски. Другий за важливістю наративний рупор гри, що був нещадно проігнорований, якщо не казати примітивізований. З усіх голодисків, які можуть трапитися мандрівнику у Fallout 2, лише два мають сильну сюжетну вагу. Це диск із записом новин галактики про нафтову вишку у Тихому океані та диск з Мірапози про розкопки. Решта – це просто інформаційне сміття, що не дуже то й цікаво читати. Ну а сценарний хід про те, як Анклав отримав вірус примусової еволюції, це, на мою думку, взагалі постріл собі в ногу. Нагадаю, самотній мандрівник з першого Fallout знищив до бісової матері всі ємності з вірусом, та сама база вибухнула яскравим полум'ям, вірно? Але ж ні. Пара сотень втомлених шахтарів і вуаля! Доступ до бази відновлено. Фантастично! Тобто подію, що стала наріжним каменем попередньої частини, просто нивелювали, сказавши, так, мандрівник знищив базу, але не до кінця, відерко FEV вціліло після вибуху. Ідіоти. Зібравши всі ці факти докупи, в мене напрошується невтішний висновок. Хоч сюжет другої частини став довшим, він не відчувається монолітним, а більше схожий на ковдру, зшиту з різних шматків тканини. Ось вам і наочна різниця подачі першої та другої частини. Втім, сюжет Fallout 2 міг би вийти гарним доповненням до першої частини. Однак, як самостійна історія, він не дотягує до оригіналу.